Донбасі зараз реально пекло і в плані боїв, і в плані погоди. Тому там зараз активних просувань нема. І знаєте, вон рашисти сьогодні чуть-чуть просунулися в районі населеного пункту Курдюмівка. Чесно кажучи, щоб ви розуміли, за останні 3 місяці вони пройшли отак, за підрахунками, дві посадки і пів села. За цей час Україна звільнила всю Херсонську область. Ну так, наприклад, для розуміння. Тому по факту йде, от про це пишуть всі експерти, тупо розмін. Вони намагаються нам нав'язувати якісь бої, але по факту, я ж кажу, йде просто посилене оці м'ясні волни, які вони кидають. Таких втрат, ну щоб ви розуміли, листопад уже став рекордним місяцем за рівнем втрат в російської армії. Рекордним, друзі, більше, ніж лютий, березень. Більше.
Нічого собі.
Це рекордний місяць. Тобто вони втратили більше, ніж радянська армія втратила в Афганістані за 10 років. За один місяць, друзі. Вони втратили понад 16 тисяч людей. Ви вдумайтесь, друзі, просто вкладіться в своїй голові. За один місяць. Ну, Донбас зараз виконує, повторюсь ще раз і ще раз, роль наковальні. При цьому Росія по факту там не просувається. Це тупо Верден, Верденська м'ясорубка. Ми теж там втрачаємо людей, безумовно. Але по великому рахунку зараз відбувається остаточно, тобто вони зараз просто розбивають повністю все, що в них є. Вони сподіваються, що таким чином вони типа знищать українську армію, не знаю, що вони там. Чесно, я на це скажу дуже просту відповідь. Кожен місяць українська армія зараз з Європи прибуває по кілька тисяч підготовлених військових. Буквально уже через кілька тижнів ця кількість зросте до десятків тисяч на місяць. Деякі будуть проходити вже другу перепідготовку. Як ви розумієте, ці військові, м'яко кажучи, будуть важливі, краще підготовлені, ніж оці от чмобстери, які кидають. Ні, вони теж вбивають. Ви маєте розуміти, що по факту тактика росіян дуже проста. Йде перша хвиля зеків, яких знищують, потім ідуть мобіки, а от далі вже, коли наші там нагріються стволи, коли у нас закінчуються набої, вже йдуть вагнерівці, які вижили.
Да.
Розумієте, да? Тому у них деякі, щось у них деякі виходить. Ну, але ця тактика постійно дає, м'яко кажучи, дуже великі збої. Ну, а ті втрати, про які ми кажемо, це просто не піддається людському розумінню. За один місяць більше, ніж за 10 років, друзі. Просто вкладіться в своїй голові на секундочку. Ну, це реальність.